Ну, скажу чесно, ми зібралися з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек, тому я першу кімнату, куди я вас хочу запросити, це бібліотека. Взагалі, у нас є ще одна кімната, яка називається робочий кабінет, але то офіційний робочий кабінет. Насправді місце роботи Павла Григоровича тут було, і книжки, які є в нашому музеї, це ним по війні зібрані, бо воєнна бібліотека вся зникла, а цю квартиру він отримав як міністр освіти після війни. І, звичайно, вражаючими для всіх є цифри, які ми називаємо, що Тичина знав двадцять мов досконало, що з сорока мов перекладав, що у нас в бібліотеці є книги на п'ятдесяти чотирьох мовах, причому є книжки, де представники посольств літературознавці не можуть нам їх перекласти, бо вони кажуть, даруйте, ця мова вимерла.
Це унікально. Ви знаєте, якщо казати тільки про столицю, чи там Львів, чи це саме, ми повинні думати про Україну в цілому. А Україна потребує книжок, особливо сільська місцевість. Ви ж добре розумієте, що там взагалі пусто. Не густо, а пусто. Тому і наш фонд трошки переймається такою проблемою. Ми відчуваємо, що це позитивне явище в Україні.
Безліч, як кажуть, таких знань. Його цікавила і перекладацька діяльність, і наукова діяльність, і творчість, і особиста його творчість.
Для бібліотечної справи, зокрема, тому я дякую Якщо врахувати, що музейна бібліотека, меморіальна бібліотека Тичини не просто велика, а й містить дуже багато цінних книжок, якщо врахувати те, що, власне, оця бібліотека, яку ми називаємо книгозбірнею, це була основа діяльності і сенс життя Тичини, то, очевидно, до Дня бібліотек ми б могли мати якісь відношення, якби не інші обставини. А інші обставини полягають в тому, що дружина Павла Григоровича Лідія Петрівна за освітою була бібліотекарем, і на перших порах їх знайомства, на перших порах їх спільного життя була навіть упорядником бібліотеки Павла Григоровича. Кого піднімати до Давай.
Ви самі е, ходите у бібліотеку?
Я приверженець нових технологій, у мене одна електронна книга, в якій зберігається вся моя бібліотека. Хоча вдома маємо традиційна бібліотека ще з радянських часів, вона збереглася.